Всім привіт! Купив я собі 10 європейських контейнерів. А от, коротше, один одразу відкрився, розраби підараси, типу, зразу почну з такого, типу, тому що не можна відкривати собі, як завжди, в сховищі. А зробили от таку помоєчну <laughs> фігню, коротше. Коротше, якось так. <laughs> Тому побажайте мені удачі і починаємо відкривати далі. Ага, круто. Боже, от натурі, типа, який, ну, типа, який даун, коротше, вообще собі придумав, щоб засунути в такі контейнери серебро. Я в шоці просто. Ну, я так розумію, що мені нічого, типу, не випаде. О как. Добре, один танчик є. Поїхали далі. Круто. Серебро те, що мені потрібно. За два бої можна скільки на це нафармити. Ну, це якщо таких середненьких боїв, типу, і то навіть не в режимі. Ага, ну, коротше, я так розумію, на Лансені ми і зупинимося. Ну, а як же? Коротше, от таке то. <laughs> От таке відкриття. По суті, один танчик є, який є, ну, такий, нормальний. Для колекції просто піде. Пишіть вашу думку в коментарях. Що скажете? Варто, не варто було брати. По факту, ну, є танчик, є трошки золота. Ну, золото це просто там набірчик, типу, був. Тобто аватарка, 3500 золота і 10 контейнерів європейських. Ну, кажіть, пишіть <laughs> вашу думку. А вам гарного дня, вечора чи ночі, коли б це не дивилися. І з себе обов'язково лайк і підписка. І до нових відкриттів.